Що буде з автомобілями із США після прийняття нового закону? Згідно нової системи розрахунку, неважливо, якої марки буде авто, 2020 року бензин 2-літровий буде коштувати в розмитненні 145 тисяч гривень. Дволітрова бензинова Елантра 2020 року придбана за 6300 доларів на аукціоні. Зараз покажу її пошкодження, вони зовсім незначні. На сьогоднішній день по розмитненню 110 тисяч гривень, а буде 145. Інший приклад, той самий 20-й рік, 2-літровий бензин, але коштовніше авто, котре придбано за 11 675 доларів. Ось його пошкодження. На сьогоднішній день таке авто в розмитненні 191 тисяча, а буде 144. І покажу вам ще один розрахунок на приклади Джети 2014 року 2.5. Розмитнення буде 93 тисячі. На сьогоднішній день це 100 тисяч. Що ми маємо по факту? Невигідно гнати більш дешеві авто за рахунок подорожчання логістики. Немає сегменту, я думаю, до 15 тисяч доларів, тому що дорожче мито плюс дорожча логістика, і більш-менш буде вигідно гнати авто ціновою політикою 11 тисяч доларів плюс. І то не всі, тому що є коефіцієнт об'єма, котрий також псує життя. Повірте мені на слово, ось це зовсім не аргумент. На мою думку, людей треба стимулювати до кращого, робити заохочення для того, щоб вони брали більш нові автомобілі. Якщо ви дійсно хочете зробити доступне розмитнення для людей, то зробіть його. Але зробіть його для Європи, так як це є зараз в дії, і не чіпайте Америку. Не потрібно примусово заставляти людей пересаджуватись на старі автомобілі.